Щедрий вечір, добрий вечір всіх з новим двадцять четвертим роком та Різдвом Христовим. Дякую, Боже, що ми живі. Лаурі Марканен здається на перемогу. Bang! Але це ен бі ей. чотири секунди до кінця. Детройт Пістонс. Вкидання за лінії. Відкривання. Богданович закритий. Прохід через центр. І отака шалена трьоха. Bang! Я буду кричати. Перемога для Детройта може бути, тому що ми йдемо до O T. Майже сто сорок points. Oh my gosh, what a moment. Діти, в яких ще не всі зуби, вони радіють, у них круті джерсі. Подивіться ще раз in slow motion. If you don't like that, you don't like N B A basketball, I wanna say. Jazz win, м-м, не думаю, які повтори смачні. Які повтори смачні. Вінтаж баскет. Канінгем радіє. Детройт, я тобі бажаю побільше вигравати в цьому двадцять четвертому році. Вінтаж Баскет вітає вас із новим роком.